Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Skoda Roomster з легендарним двигуном один і дев'ять дизель, з механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Це у нас дві тисячі сьомий рік з пробігом триста одинадцять тисяч кілометрів. Машинка у нас приїхала з Європи в сірому кольорі. Є сліди корозії по кузову, технічно повністю справна машина. Також зроблено Т О тисячу назад, перебрана вся ходова частина. Ось так у нас все виглядає. Нова літня резина на металевих дисках із оригінальними ковпаками. Просторий, ідеальний автомобіль для роботи та для приватного користування. Ось такий величезний багажний відділ у нас. Також давайте подивимося, що у нас по салону. Ось так вона виглядає по кузову. Зверху є такі релінги, дуже цікаве у нас заднє вікно. По салончику. Ось такий у нас в двох кольорах салон сірого кольору, в класному стані. Чистенький, доглянутий автомобіль. Ззаді в нас весла механічні. Спереду у нас. Що у нас спереду? Також передній ряд в хорошому стані, п'ятиступенева механічна коробка передач, є підігріви, ось така мультимедіа, кондиціонер. Ось так все виглядає. Дуже просторий, зручний автомобіль, ідеально підійде, як я казав, для роботи, економний та надійний. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А, за ціною чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів, доступний в лізинг та кредит, і також можемо допомогти вам пригнати авто із США.